Щонеділі на площі Перемоги збирається релігійна громада Кременчука. Люди приходять сюди з різних куточків міста, аби спільною молитвою звернутися до Бога з проханням про мир та спокій в Україні. Кожна така зустріч – це нагадування, що війна триває і попри всі труднощі, віра та єдність залишаються найсильнішою зброєю.
Вже одинадцять років точиться війна, в якій ллється кров, кров безвинного народу. Боже, молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти дарував нам перемогу над ворогом зовнішнім і ворогом внутрішнім.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто зник безвісті, за тих, хто в окупації і в полоні.
Щотижня, незалежно від погоди, люди приходять сюди помолитися за воїнів, за їхнє повернення живими, за родини, що чекають, і за душі тих, хто віддав життя за Україну.
Благословляємо Україну каяттям перед Тобою, щоб кожна людина мала можливість звертатися до Тебе і бути почутою Тобою, щоб всі повірили, що Ти приймаєш безумовно.
Просимо Тебе навести лад і знищити біду цього насильства, яке переживаємо, щоб через боротьбу ми могли прийти до міцного миру, щоб народи світу могли об'єднатися у міцній дружбі.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Такі зібрання біля комплексу пам'ятного хреста відбуваються щонеділі, і з кожним разом сюди приходять нові люди, адже у молитві за мир об'єднуються серця всіх, хто прагне одного, щоб на Україну повернулася тиша, спокій і життя без війни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.